Доброго дня! Любі друзі, у нас з'явилась нова рубрика «Кращий коментар до попереднього відео». І про те, чий це коментар і нашу відповідь на нього, ми розкажемо вам в кінці відео. А зараз приємного прослуховування цікавого листа, який прийшов нам у нашу редакцію. Ця історія сталася кілька місяців тому. Увечері Василь повертався з аеропорту, куди відвіз свою матір. На дорозі він зустрів дівчину, яка стояла на трасі. Він вирішив її підібрати. Вже в машині Василь дав їй свою куртку, адже дівчина промокла до нитки. Виявилося, рідний батько підняв на неї руку, тож дівчина попросила Василя відвести її на вокзал, де б вона змогла переночувати, а на ранок вирішить, як бути далі. Він не зміг так просто залишити дівчину в біді, тож запропонував їй залишитися в нього. Так дівчина стала жити у Василя, а через 3 місяці сталося неочікуване. Одного разу їй стало недобре, а виявилося, що дівчина була вагітною. Спершу Василь не знав, як реагувати на цю новину, але потім твердо вирішив, про ніяке переривання вагітності не може йти мови. Він зробив їй пропозицію, найцікавіше, Василь всім хвалиться, як смачно готує його дружина і яка вона хороша господиня. Але є дещо, що він від неї приховує. Він так і не зміг полюбити її, а залишається з нею із жалю. Чоловік не знає, доки триватиме їх шлюб, однак він радий бачити посмішку на обличчі цієї дівчини. А тепер, любі друзі, я вам зачитаю коментар до попереднього відео. Відео було про те, як син перестав спілкуватись із матір'ю через одну ситуацію. Пані Ірина Репета написала: як казала одна жінка, що зроби дітям 99 раз добро, а один раз щось не по-їхньому, і ті 99 разів втрачають свою вартісність. Дякуємо пані Ірино за такий коментар, і ми з вами погоджуємося на усі 100%. Любі друзі, а тепер повертаємося до нашої сьогоднішньої історії. Що би ви зробили на місці чоловіка? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях і ставте нам лайки на відео, щоб ми знали, які історії вас цікавлять найбільше.